Мені здається, що найкращі сторітелінгові книги про рослини і про садівництво якраз написали саме люди з Британії. І мені дуже цікаво, що ти там робила,
Так, я їздила на Chelsea Flower Show. Насправді це квіткове шоу в Лондоні, найстаріше, йому там щось, по-моєму, десь сто десять років. Було тільки три ситуації, коли це шоу не проводилось. Це були дві світові війни і ковід. Локдаун вони теж, я не впевнена навіть, чи вони пропустили рік, вони зробили шоу восени. Тобто воно завжди відбувається в травні, це тиждень. Тобто є понеділок, це день, коли туди приходять члени королівської родини, і з вівторка шоу відкривається для відвідувачів і працює до суботи.
а що там відбувається?
От. Це територія королівського госпіталю Челсі, яка на тиждень стає виставковим, виставковою площею, де дизайнери, не тільки британські, зі всього світу роблять сади. Є декілька категорій, є найбільші сади, поменші, і цього року ну, я, власне, знімала і допомагала саджати балкони та терасні.